Друзі, сьогодні у нас наступне відео із циклу е, «Шляхами містичної Оріани». Е, картка е, чотирнадцятий старший аркан «Рівновага», помірність, БІЛОБОГ та ЧОРНОБОГ. Дві протилежності, два брата, баланс дня і ночі, світла та темряви. Е, давайте розпочнемо е, з невеличкого міфу. Да? Е, поєднаємо розповідь про БІЛОБОГа і ЧОРНОБОГа так, ну, разом, скажімо так. Почну з міфа. І поринув у свою глибоку думу сокіл род, і довго-довго думу думав, і зніс він два яйця, біле і чорне. Впали вони в озеро живої води, і вродилися з них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися. Тоді з вершини дуба стародуба сказав їм сокол род: «Зупиніться!» І лебеді перестали битися. І сказав сокіл: «Я даю вам слово і розум, вийдіть з води і станьте обабіч мого дуба». Вийшли лебеді з води і одразу перетворилися на людиноподібних велетнів. Тільки в одного була шкіра біла, волосся русяве, а очі блакитні, а в другого все було чорне, і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: «Зірвіть з дерева по яблуку і з'їжте їх». Отут мені цей міф нагадує чомусь Адама і Єву про це яблуко. З'їли велетні по молодільному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: «Тепер ви невмирущі боги». І вклонилися йому велетні, і сказав сокіл білошкірому: «Ти є БІЛОБОГ, володар світла й білого світу, та всього, що створиш у ньому». І сказав сокіл чорношкірому: «Ти є ЧОРНОБОГ, володар ночі й пітьми, та всього, що створиш у ній». І сказав він обом: «Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя. І ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла, і краси е, теж не знатимуть, е, і не знатимуть, що таке життя і навіщо взагалі в ньому жити. БІЛОБОГ – це Бог денного світла, добра і щастя, а ЧОРНОБОГ – Бог темряви, ночі, зими, холоду, але водночас таємничості, ворожіння, марення та сну. Ось такий невеличкий міф, що, в принципі, да, ми приходимо в це життя і не знаємо, що є добро, що є зло, що, що гарне, що погане, що є краса, що погань. І от в цій інтерпретації картка рівновага – це про тримання балансу між чорним та білим. Не може бути все чорним, не може все бути біл, білим.
Має бути баланс між, між ними. Не можна казати, що є там якісь сірі відтінки. Можливо, да, це довга така е, тема, яку можна мусолити, і все одно кожен залишиться при своїй думці, але все ж таки ми зараз розглядаємо саме, саме ці міфічні образи БІЛОБОГ та ЧОРНОБОГ. БІЛОБОГ вічно бореться з Чорнобогом. Вони почергово перемагають один одного, і на землі від того змінюється день на ніч, літо на зиму і навпаки. У цій боротьбі взаємодії і твориться саме життя. Тому поняття добра і зла є умовними. Ні БІЛОБОГ, ні ЧОРНОБОГ один без одного не існують, бо обидва знаходяться в володінні сварога, який править світом. Ми після денної праці лягаємо спати вночі, а зранку знову пробуджуємося, як і наше сонце, що обертається між БІЛОБОГом і ЧОРНОБОГом. Тому шанувати маємо обох богів, але іноді свої негаразди приписують чомусь Чорнобогу, а щось добре, гарне БІЛОБОГу. Ну, якось от так завелось, скажімо так. Якогось свята ушанування БІЛОБОГа, як і ЧОРНОБОГА, в принципі, не збереглося. Існує багато версій, але, в принципі, у календарній системі образ БІЛОБОГА прийняли почитати п'ятнадцятого липня, і на середину липня випадає свято Купала, двадцять перший день, да? І аналогічно для Чорнобога припадає на середину зими, п'ятнадцяте січня. Це середина зими, двадцять перший день після свята Різдва Коляди. Тому ось така, в принципі, інформація. Я намагаюся якось так швиденько, коротенько, але щоб ви розуміли якось загально, яка, ну, якісь загальні тенденції, загальну інформацію стосовно, стосовно карток, стосовно наших слов'янських богів. І наступний у нас буде Змій-спокусник. Друзі, дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, підписки. До нових зустрічей. І не забувайте ділитися цим відео з друзями.